Всіх вітаю, дорогі глядачі. Довгий час Дональд Фредович посилав двозначні сигнали з Вашингтону, наполягав на дипломатії, угодах, але час наблизився до підписання угоди про рідкоземельні елементи. Він вже грозиться посилити тиск на Московію та дозволив Україні продавати зброю. Але США повідомили, що виходять з переговорів. Про це все й будемо сьогодні говорити. То на чиїй стороні Фредович, куди все далі буде котитися, і насправді ми підтвердимо наш основний прогноз щодо Фредовича і Москви, і України на цьому етапі. Отож, містер Трамп пообіцяв запровадити значні фінансові санкції на імпорт московської сирої нафти, якщо Москва не підпише угоду про припинення вогню в Україні протягом наступного місяця. І це не та інформація про те, що ще Фредович в 23-му році говорив, що надасть Україні стільки зброї, що ще не було в Україні стільки, скільки вони дадуть, якщо Москва не піде на зустріч. Це вже почали нести як свіжу новину. Це ніфіга не свіжа новина. І до цього ще Фредович далеко не дозрів, друзі. Так що цей копіум прибережіть на майбутнє. Так от, в інтерв'ю NBC американський президент заявив, що дуже розлючений після того, як кремлівський мудак закликав до усунення президента України за допомогою перехідного уряду, який би підтримувався ООН. Якщо ми з Москвою не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я буду вважати, що це була вина Московії, хоча це може бути не так, ну, бачите, дає знову таки купу шансів в Москві. Але якщо я буду вважати, що це була вина Московії, я запроваджу вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що надходить з Московії, сказав американський президент. Трамп розтлумачив, що це означає, якщо ви купуєте нафту з Московії, ви не можете вести бізнес у США. На всю нафту буде тариф від 25 до 50 пунктів. Як відомо, ЄС запровадило ембарго на морські перевезення московської нафти, але Туреччина, Китай та Індія збільшили експорт. Бензин, дизельне паливо та авіаційне паливо, вироблені з московської нафти в третіх країнах, потім продаються по всьому світу, зокрема і в Європі та США. Заяви Трампа суперечать балачкам про відлигу між Московією і США. Це прозвучало після того, як Білий дім натякнув, готові послабити санкції, якщо Москва зупинить війну в Чорному морі. Європа вибухнула обуренням, навіть натяк на повернення до московського пального викликав різку реакцію. Єдина умова – справжній мир і справедливість для України. Але є інша сторона медалі. 29 квітня Марк Рубіо попередив, якщо Московія та Україна не запропонують конкретні плани щодо припинення московсько-української війни, Сполучені Штати відмовляться від ролі посередника. Ну, там джерела говорили, що про це дуже сильно нився Трамп, і тож Рубіо і інші почали це артикулювати вже назовні. Саме тому Вашингтон вирішив вийти з процесу переговорів між Україною та Московією щодо завершення війни. Як зазначила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс, тепер ініціатива має перейти безпосередньо до сторін конфлікту. Саме Київ і Москва повинні самі формулювати свої бачення миру.
Ми не будемо більше подорожувати світом, організовувати зустрічі. Настав момент, коли саме Україна і Москва мають озвучити свої конкретні пропозиції щодо завершення війни, пояснила Брюс. Вона додала, що Дональд Трамп і надалі підтримує дипломатичний шлях, однак тепер адміністрація США вирішила змінити фокус і зосередитись на інших глобальних проблемах. В принципі, про це ми вже й говорили у попередніх відео, що це вірогідний сценарій. Трамп умиває руки, кажучи, що це все сторони не хочуть миру. Ну, про це вже були натяки Фредовича, тому все доволі очікувано. Ну і плюс треба ще поки що цей сигнал розглядати як спробу вплинути на сторони, але як наразі це все більш вигідно Москві, тому що нема вже тиску і випадає повністю потенційний супротивник Америка. Хоча, звісно, з хорошого, що дозволяють продавати зброю, це вже хоч щось. В Америці є тиск партійного естеблішменту, де подекуди панують жорсткі настрої. Клоун доволі, але все ж таки сенатор Грем каже, 72 сенатори за нові нищівні санкції проти Москви. Якщо Путін не піде на реальні переговори, отримує удар по економіці, а покупці розміру російської нафти і газу буде в розмірі 500% тарифів. Невідомо, як там Америка буде це все контролювати, от у нас велике питання, але от такі от там войовничі є настрої. Законопроект підтримують обидві партії, то шансів на провал майже нема, навіть якщо Трамп спробує ветувати. Грем попередив, або стіл переговорів, або московську економіку розчалять. Але подивимося, наскільки це заяви втіляться у життя. Плюс треба розуміти, що в Палаті представників є свої настрої щодо того. З позитивних новин для нас те, що адміністрація Трампа дала зелене світло на продаж Україні зброї щонайменше на 50 мільйонів доларів. Це ще не сама угода, але сигнал Конгресу. Мовляв, ми не проти, дійте. Формат – прямі комерційні продажі для компаній, які продають, а уряд просто погоджує. Це перший такий дозвіл після повернення Трампа і після паузи у військовій допомозі. Він поки більше про дипломатію, ніж гармати. Раніше Байден давав зброю активніше, зокрема через DCS, де з 15 по 23 рік Україна отримала озброєння на 1 мільярд 600 мільйонів. Купили ми їх туди. Але ці продажі малопублічні. Тим часом Зеленський вже планує купувати ППО та інше озброєння на 30-50 мільярдів. На тлі нової угоди про рідкоземельні ресурси є шанс на тепліші відносини між Києвом і Вашингтоном, але це для нас не є порятунок. Більше про угоди ми розповідали у наших попередніх відео. Окрім того, ми ділилися думками з приводу угоди на нашому телеграм-каналі «Останній Капіталіст». Просимо підписуватися, там ви знайдете багато цікавої інформації. Крім того, Трамп заявляв, що зустріч у Ватикані з Зеленським була прекрасною та моментом розради, адже багато його людей гине, і Трампу дуже шкода. Зеленський, за словами Фредовича, готовий відмовитися від Криму. Певно, наш президент готовий поки відкласти питання з Кримом на майбутнє з тактичних міркувань.
Трамп і раніше висловлював сумніви і задумувався, чи часом не вводить його мудак в Кремлі за носа. Але попри продовження атак, поки що Фредович чіпляється за надію у безглузді вигадки про те, що лисий чорт хоче миру. А на питання, чи довіряє Путіну, він відповів, що не довіряє багатьом людям, але кремлівський мудак його поважає. Пам'ятаємо, як Фредович постійно згадував, що Путін говорив про його геніальність, хоча ніхто доказів цьому таки не знайшов. Тому на Трампа є де працювати. Підсумовуючи, американська адміністрація зробила так, як ми і очікували. Трамп відходить від перемовин, точніше робить вигляд, що хоче це робити, передаючи ініціативу Україні і нашим ворогам, і Європі теж. До речі, ну, нашим друзям теж. З позитиву те, що Фредович дозволив нам продавати зброю, пообіцяв вторинні санкції на компанії, що користуються московською нафтою, якщо миру не буде. І разом з тим ще позитив, що Америка не буде зараз знімати санкції, якщо навіть уйде з цієї спроби на угоду. Це теж дуже добре, тому що були великі перестороги, що вони, по суті, що зроблять? Знімуть санкції і будуть далі тусуватися з московитами. Подивимося, вони точно це хочуть робити в Арктиці і в інших місцях. Хотіли отримати прецедент легалізації Криму і багато чого, але все ж таки так просто ламати руки і ноги Україні і Європі їм цьому не дали зробити. Зараз Трамп більш в підвішеному стані, треба йому, напевно, мені здається, час, аби прийти ця стадія прийняття того, що Московія не буде союзником і ніхто розвернути її не дасть. Власне, знову я повторю слова Болтона, що їхня несистемність не дозволить, по суті, змінити геополітичну систему, той самий трансатлантичний безпековий договір, таке інше. Лише вони трошки можуть нашкодити, відтягнути щось, але щось кардинально інше зробити вони не зможуть, у них цього не вийде. Просто через те, що ці люди абсолютно, повторюсь, несистемні і неефективні. Тож, дорогі друзі, така от історія. Сподіваємося, що еволюція буде йти, і нарешті Америка прийде хоч до якихось санкцій. Ну, а там чекаємо ще і вибори. Сам процес з літа вже теж запустить свій тиск на Трампа. Так що таке. Всім всього найкращого. До побачення.